Всім привіт! Слава Україні, друзі! З вами компанія PREMIUM LOPATYN. Сьогодні у нас поступив на продаж такий прицеп BODEX 16-го року на сафах. На клапан двері має. Прицеп в ідеалі. Пачка на рамі сидить щільно. Ніде немає жодних тріщин, рама не кручена. Все дуже круто, все дуже класно, резина хороша. Передня вісь має 60-70%, середня також, а задня вісь взагалі нова 90% резина. Ось сафи. Прицеп на гусаках. Клапан двері. Жодної тріщини немає ніде. Все відкривається, все працює. Зараз покажу всередині. Підлога рівна. Практично ніде немає вм'ятин. Там чуть-чуть легенько є. Прицеп взагалі в чудовому стані. Все відкривається, все світить. Жодних нюансів немає. 16 рік. Отак виглядає прицеп. Зараз залізу, покажу вам зверху. Ось, дивіться. Всередині. Жодних тріщин немає. Так виглядає. Стіни рівні. Підлога також. Отак виглядає прицеп. Все як нове. Прицеп дійсно дуже хороший. Його ціна буде в інтернеті 40 тисяч доларів. Дивіться, друзі, ми маємо сторінку на Авторія в інстаграмі. Знімаємо також відео на YouTube. Ціна такого прицепа 40 тисяч доларів. Всім дуже дякую за огляд. Всім пока. Слава Україні!